Лежав в окопі, почався такий свист. Я руки сховав під бронежилет, прижав голову. Прильот, я так розумію, в дерево, відлітає і мені перебиває повністю ногу. Я кричу, що я 300. Хлопці крикнули «повзи». Мене затягнули, нога так і є, на чомусь тримається. І десь кілометр мене на собі Паша, мій побратим і сьогоднішній теж наш третій бізнес-партнер Вадім, військовий, який пізніше загинув. Кілометр мене несли. Болі я не відчував абсолютно. Я бачу, як нога там гойдається. Далі Краматорськ, мені говорять, треба ногу ампутувати, тому що можуть нирки відмовити. Я лежу, думаю, все, кінець. Я дзвоню там до дівчини своєї, говорю, що якщо тобі це не треба, бо зі мною прийдеться таскатися. Я ж не знав, як має бути. На рівні підсвідомості я хоч не хотів, щоб вона мене залишала, але ну отак я був налаштований. Вона мені вставила назад мозок, типу, що все буде окей.
Оці перші тижні, перші місяці дуже складні реабілітації. Така, що а що далі, а все життя закінчилося. А хто тобі тоді допоміг?
Я відкрив очі, побачив, що коло мене Настя. Зрозумів, заради кого я буду жити і працювати далі, що зі мною людина є тут.